Слава Україні! Сьогодні нам включили Х десять на героїв з випалюванням здоров'я і будемо пробувати дістати. Але будемо пробувати дістати не легендарного, не ще когось, а тільки одного героя – Геоманта. У багатьох гравців, як виявляється, до сих пір немає жодного. Якби сотий рівень в гравця і немає геоманта. Дуже шкода, дуже прикро, і тільки його він хоче дістати. Тож, переходимо до відкриття. Перш ніж відкривати, нагадаю, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі. Не знаєте, що написати, який коментар, відповідайте на Слава Україні. Поїхали. Завдання треба відкрити до першого геоманта. Так, трохи заголосно, треба трошки скрутити звук. Е, добре. Так. Давайте геоманта. Розбійниця постелі. Топовий епік, але сьогодні полюємо не за нею. Сьогодні всі надії на геоманта. У мене на аккаунті їх є багато, я вже чотирьох собі прокачав. А хтось досі на сотому рівні не може отримати. Так. Де епіки? Де є епіки? По десятці. Так, багато епіків, все, і все геоманти. Карам Франокс. Не то. Нічого не цікавить. Тільки, тільки один гном. Ну давай. Сайон. За вхід дають Сікара. Нічого цікавого, все решта теж нікуди. Давай, давай, епіка. Ну, Х десять стрельни. Ага, десять синіх. Круто. Поїхали. Сказали залишити, якщо що, тільки фіолетові. Не рухаємо. Дайте геоманта. Фахракін, чудово, Х десять спрацював, але не на того героя. Сінєша. Круто. Круто, в блендер брали колись, зараз беруть, але блендер ставлять тоді в кам'яній шкірі. Тоді він буде чогось вартий. Він по-інакшому в лейтгеймі нікуди не заходить. Так, священний орден. Нічого цікавого, снігоцвіт. Два шанси. Це не гноми, це трофейниця, взагалі нікуди не заходить. Просто корм.
Останній уламочок. І це не гноми. Це крутий топ-епік, Гургурап. Підземелля використовує часом краще, ніж арбітр заходить, бо швидше анімація прогружається. Але це ні разу не геомант. До речі, ми дістали щось нове. А, Франокс. Ну, нічого цікавого. Нічого цікавого, ось так. Ось так. Дякуємо Сергію і переходимо до Івана. Так, на цьому аккаунті у нас аналогічне завдання. Правда, тут вже один геомант є. Треба дістати другу. Надіюсь, хоча б тут, хоча б тут Х десять спрацює правильно. Ну, Фахракін топовий герой, але це не той герой, якого, який був потрібний. Майстриня луків непогано заходить в одну з секретних кімнат в важкій вежі. Дереворуб дуже добре заходить в якості корму. Надіюсь, всі не прийдеться відкрити. Так. О, доказниця. Частинка, частинка на злиття. Непогано. До речі, епік не випадав. Геомант. Ага. Ага. Мух. Вільдракс. Заходить, нікуди не заходить. Заходить чудесно на склад. Топовий КЛ, з яким варто починати гру. Так. Так, так, так. Поїхали. Поїхали. Легендарний тиран із Лімор. Супер. Супер, топовий герой. У мене він є на аккаунті, є прокачаний, колись починав з ним робити свою першу пачку на шостого клан-боса. Класний герой. Класний випалювач. В соло, не в соло, в дуеті він і. і, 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 і хто? І скелетик. Вроді проходять двадцять п'ятого павука. Десь я вроді таке бачив. Або я собі придумав. Напишіть, до речі, чи ви таке бачили і чи у вас таке виходить. Ну, ще б, ще б геоманта. Ще б просто геоманта і чудесно буде. Хаск, топ-герой зараз чудесно заходить на гідру. Карам. Е, на попередньому аккаунті в Сергія, до речі, також був Карам. Х десять не на геоманта, а на Карама. А колись геоманта давали за тридцять уламків. Так. Так, так. п'ятдесят уламків відкрито і геоманта.
Не геомант. Так, так, нічого цікавого поки. Ще би дістати епіка на злиття. Це корм. десять штучок корму. Супер! Ось він. Ось цей гном, за яким ми полювали. Вітаю! Вітаю! Вітаю Івана з другим геомантом. Ми навіть не злили всі сині. А могли. Чогось я думав, що так і буде. Так, хто новий? Тиран новий. Ну, прекрасно. Вітаю з топовим героєм. І дякую Івану. І переходимо на наступний аккаунт. Ну і на закуску залишився мій твінк аккаунт. Що в мене відкриємо? В мене відкриємо все. Я б не відмовився від Брогні. Якщо так можна. Геомант в мене вже тут є, по-моєму, навіть і два. Розбійниця постелі також є і не одна. А мені не хватає Брогні. Але дай легендарного. Жмот, а не гра. Чагур? Ага, ХС. Ні, ренегатка ще одна. Частинка Анкілу в мене вже є прокачана, Анкіл в мене також є. І два жовтеньких. Дай Брогні! Угу. Угу. Шемрок. Ну, в принципі, в принципі, досить непоганий герой і зараз заходить на гідру. Колись всі дуже плювалися, коли його отримували. Зараз це не найгірший варіант. Тож, тож, пропоную на цій позитивній нотці і завершити. Залишу собі один сакральчик, бо скоро буде, мабуть, нове злиття під Хеллоуін, і там, надію, що буде достойніший герой, ніж той, що є зараз. А я всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.